Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я у Аврорі. Нові акції до двадцять п'ятого червня. Дякую, що дивитесь. Усім приємного перегляду. Рушники паперові Делюкс двісті дев'яносто вісім, двадцять чотири штуки упаковка. Освіжувач аерозоль шістдесят вісім. Бреф для унітазу упаковка три штуки по п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять. Кубики бреф для унітазу дві штуки дев'яносто чотири. Сіф антиналіт сімдесят дев'ять п'ятсот грамів. Засіб рожевий сто вісімдесят дев'ять для чищення унітазів. Турбо зі знижкою вісімдесят дев'ять. сто дев'яносто дев'ять антикальк від Сану для унітазу. Відбілювач кисневий дев'ятсот грамовий вісімдесят вісім. Засіб для видалення плям вісімдесят вісім, вага дев'ятсот грамів. Капсули Савекс, упаковка десять штук сто двадцять дев'ять. Лоск сто сорок дев'ять, тринадцять штук, ароматерапія. Капсули Персіл сто дев'яносто вісім, Перволь також сто дев'яносто вісім, упаковка тринадцять штук. Капсули Велі шістдесят дев'ять за десять штук, Аріель триста сорок дев'ять двадцять дві штуки. Засіб рожевий для видалення плям двісті сорок дев'ять п'ятсот грамів. Савекс сімдесят дев'ять, два аромати. Ленор сто дев'ять. Семана дев'яносто дев'ять. Порошок Гала, ручне прання тридцять дві гривні, автомат тридцять сім, вага триста грамів. Гала три кілограми шістсот грамів триста сорок дев'ять. Персіл чотириста сорок дев'ять чотири кілограми. Гель для прання Персіл двісті сорок дві гривні. Порошок Тайд два кілограми сто грамів двісті сорок дев'ять для кольорових речей. Савекс кілограм двісті сто двадцять дев'ять. Тайд для кольору сорок вісім, це автомат триста грамів упаковка, тридцять дев'ять ручне прання, Лоск сорок чотири, триста грамовий, Аріель п'ятдесят три гривні. два кілограми сімсот грамів триста сорок дев'ять. Порошок для прання Лоск чотири з половиною кілограми, ціна чотириста сорок дев'ять гривень, ароматерапія. Лоск двісті п'ятдесят вісім, два кілограми чотириста грамів.
Савекс сто дев'яносто дев'ять, два кілограми двісті п'ятдесят грамів. Гала сто дев'яносто вісім, кілограм вісімсот. Персіл п'ятдесят чотири, триста грамів упаковка. Засіб для миття кухні антижир зі знижкою сімдесят сім гривень, п'ятсот грамів. Бальзам для миття посуду п'ятсот грамовий тридцять гривень. Містер Пропер для миття кухні сто п'ятдесят дев'ять п'ятсот грамів. Гель для прання сто вісімдесят вісім, сама сто вісімдесят чотири, п'ять кілограмів. Дуже гарно ось цей засіб відмиває двадцять шість гель антижир. Чиста кухня антижир сімсот п'ятдесят грамів з розпилювачем вісімдесят три. Пінка цитринка для очищення меблів п'ятдесят дев'ять. Очищає сліди комах, відбитки пальців та сліди жиру. Засіб для миття кухні рожевий двісті двадцять п'ять. Чайне дерево та м'ята фері сто двадцять п'ять. Зелене яблуко один літр сто двадцять п'ять. сто п'ятдесят дев'ять півтора літрове. Галакс дев'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят дві гривні та вісімдесят вісім з ароматом лимону. Засіб для прання світлих речей, а також делікатних двісті двадцять вісім, один літр. Перволь двохлітровий для прання делікатних речей двісті сімдесят дев'ять. Серветки віскозні дев'ятнадцять п'ять штук упаковка. Пакети міцні тридцятип'ятилітрові, упаковка тридцять штук сорок шість гривень. Сталева міць на сто двадцять літрів шістдесят дев'ять п'ять штук. Засіб для миття вікон та дзеркал шістдесят три. Клін для миття дзеркал та вікон вісімдесят дев'ять. Для миття підлоги рожевий засіб сто двадцять дев'ять. Мило п'ять штук по сімдесят грамів сорок п'ять гривень. Рідке мило Дуру п'ятдесят п'ять. Класичне антибактеріальне шістдесят вісім. Шампунь гель чоловічий чотири в одному дев'яносто сім гривень. Бісер парфумований для ванни тридцять дві гривні вісімдесят грамів. п'ятдесят дев'ять спрей для волосся дитячий з блискітками. Шампунь гель для душу Dallas сто дев'ять та вісімдесят чотири.
двісті п'ятдесят дві гривні ось такий хороший шампунь для волосся, для сухого, кучерявого та фарбованого. Шампунь для волосся Профікар вісімдесят вісім, бальзам сімдесят сім гривень. Легкий зволожуючий кондиціонер для волосся. Ціна зі знижкою шістдесят дев'ять, шампунь також шістдесят дев'ять. Спрей легке розчісування та блиск підходить для довгого волосся. Ціна вісімдесят вісім гривень. Шампунь для волосся Шаума чотириста грамів сто дев'ять. сім трав та свіжий об'єм. Маска для волосся з аргановою олією сто дев'яносто сім. Шампунь для волосся Head and Shoulders сто сімдесят сім гривень. Бальзам від ламкості для ослабленого волосся від L'Oreal сто тридцять сім. Гель для душу Nivea Aloe шістдесят одна гривня. Шампунь проти лупи Доктор Санте, ціна вісімдесят шість гривень. Сйоз Кератин сто п'ятдесят три. Сульсена шампунь проти лупи сто шістдесят дев'ять. Крок два сто дев'ять. Це є паста. Фарба для волосся Палет сто чотири. двадцять сім гривень. Ось така яскраві відтінки за двісті двадцять дев'ять. Палет дев'яносто дві гривні. Піна мус для волосся, мегафіксація сто вісімдесят чотири, лак сто шістдесят сім. Антипреспірант Rexona дев'яносто сім, Nivea також дев'яносто сім гривень. Чоловічий антипреспірант в стіку сто три. Чоловічий Old Spice сто три. Антипреспірант Фа дев'яносто дев'ять, Nivea вісімдесят дев'ять та сто двадцять чотири гривні. Nivea Стік сто гривень. Кулькова шістдесят, Фа кульковий шістдесят дев'ять. Рексона п'ятдесят дев'ять, жіночий Фа сімдесят дев'ять, антипреспірант. Нівеа Стік сто вісім, Дав сто дев'ять. Кулькові Рексона шістдесят п'ять, Нівеа п'ятдесят дві гривні. Крем Нівеа Софт зі знижкою сімдесят вісім гривень. Зубна паста Aquafresh п'ятдесят дев'ять. Зубна паста Саніно двадцять сім, лісовий бальзам тридцять три, Парадонтакс сто сімнадцять та сто тридцять чотири.
Colgate зубна паста п'ятдесят дев'ять. Блендаме тридцять сім. Бальзам Нівеа для чутливої шкіри обличчя двісті двадцять дві гривні. Крем для гоління Арко сорок шість. Піна для гоління Gillette вісімдесят чотири. Нівеа сто двадцять шість для чутливої шкіри. Нівеа чоловічий гель для гоління сто шістдесят дві гривні для чутливої шкіри. Бритви для гоління Бік чотири штуки упаковка сто сорок дві гривні. Чоловічий Бік сто дев'ятнадцять. Упаковка п'ять штук. Щітки зубні Colgate дві штуки сорок дев'ять. сорок дев'ять одна щітка Oral-B. Сироватка для шкіри обличчя заспокійлива сто сімдесят дев'ять, бальзам для губ Нівеа дев'яносто одна гривня. Крем проти загару від Біокон, ціна дев'яносто дев'ять. Лосьйон дитячий сонцезахисний п'ять в одному сто дев'яносто дев'ять. Тонік для обличчя сто шістдесят вісім. Пінка для вмивання обличчя, ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять з пантенолом. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарного дня, спокійного та вдалих економних покупок.